Ох, друзі, покльовочка, ви бачили? Кайфук, просто неймовірний. Боковий кивок рулить, друзі. Кайф. Друзі, добрий ранок. Ми знову приїхали на те саме чудове місце на лід. Будемо пробувати піймати, вийти на лід в першу чергу і знову піймати карася. Ми, як завжди, в компанії з Ігорьком. Здрасте.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Погнали ловить рибу.
Да. Карась вчора <clears throat> нас просто заманив. Тому надіюсь, що сьогодні ми вийдемо туди і щось піймаємо. Не гаємо ні хвилинки, поїхали, все, як завжди, по порядку, друзі, ви ж знаєте. Опа! Ось такі саночки, друзі. В них в нас вміщається повністю все. Саме перше це наші чоботи. Я чоботи почав так сунути. Ігор каже, я в машині тільки попилососив, куди ти сунеш. Коротше, прийшлося брати чехол. Питали мене драйволкери. На наші зими хватає. Далі швиденько наш піджопничок, куди ж ми без нього? Піджопник — це сила. Можна і на лід сісти, і на коліна. На коліннички, профмонтаж, третій сезон. Друзі, ніхто круче не придумав. Профмонтажики красуни. Мотильниця нам зараз не понадобиться. Ой, не понадобиться. Ми ж не на окуня приїхали, а на карася. Як це не понадобиться? І друге. Наш божественний інструмент на окуня нам не понадобиться. Тому його в машину. І що ж у нас залишається? Це пішня. Запитували мене на рахунок цієї пішні. Пішня просто вогняна. У мене на третій сезон, дякую Дімі, подарував. Я після цієї пішні забувся, що це таке бур. Вона, правда, дорога, але вона того вартує. 20-сантиметровий лід рубає на ура. Так, все ми взяли. Поїхали, не гаємо ні хвилинки.
Опа! Ну що? Хто сказав ну що? З Богом. У нас є півдня. Друзі, у нас є півдня.
О, шоколад.
Тому що далі йде сонечко і може бути біда. Тому погнали.
Ого, там є. Просто
Так, Ігор, близько не підходить. Бачиш, попришархало. Попришархало. Друзі, швиденько беремо наш боковий кивок. Наша луночка.
Ого. Так, а де ми стояли?
Ось ця моя лунка, воно. Воно там твоя далі.
О, тут. Так, ну що, друзі? Дивіться, вообще нічого не попримерзало. Ні, просто примерзло, да?
Пришерхло.
Трошки слой вчорашній замерз.
І знову пішла вода в хату. Погодка шепче.
Достаємо наш чехольчик. Тут у нас всі відсіки нам треба.
Бачите, друзі, на мотильниці ніби на хірургічному столі. Не пожалкуйте, візьміть одинарну двойну. По-перше, мотиль себе відчуває там не погано, по-друге, пальці туди влазять краще. 5 хвилин і вже ловиш карасів. Опа, друзі, перший. Дивіться, який перший карасик. Дивіться, який гарний. Неймовірний. Неймовірні відчуття. Туди. Да, лід, конечно, стрьомненький.
Але як кайфово їх тягнуть. Так, друзі, по <clears throat> оснастці нічого не змінилося. Це вудочка з боковим кивком 70-80 см. Це самий класний варіант. Боковий кивок, леска, мармишка номер 12. Червоненька. Під колір мотиля. Все, що було по феншую у нас. Леска 0,14, я казав, і катушечка куркова. Ну, вона на карася без різниці, яку катушку, от якщо сазана, то вам потрібно, щоб ви могли попускати. І сюди підходить курочка. По горі. Два підкида, один підкид. Бухкаємо на дно. На дні піднімається маленька хмарка муляки або пісочку. Наш мотилик там розвивається, як на вітрі. Плюс золотиста напаючка. Вона виблискує і тим самим привертає. Ох ти ж. І тим самим привертає увагу, друзі. Опа. Бачили, друзі, який підйомчик був. Просто казковий. Ух, красавчик. Залік. Ти ти шо? Хорошенький.
Ох, і різкі вони тут. Оце красень. Це красунчик. Мотиля, мабуть, штук 10. Штук 10, мабуть. Ох, і, друзі, покльовочка, ви бачили? Кайфук, просто неймовірний. Боковий кивок рулить, друзі. Кайф. Ох і кабани. Ох і красені. Просто неймовірні. Дивіться, друзі, вальнули ми 5 карасів, уходимо отсюда. Переходимо шукати в інше місце, тому що тут велика кількість води, і вона підходить і підходить. Нам цих карасиків буде більше як досталь. 5 штук. Якщо ми навіть нічого не знайдемо більше, нам цього досталь. Бачите, друзі, навіть коли ваша камера не заряджалася, ви завжди можете підключити банку. Нема. І тут нема. Ти поняв?
І покльовка летіла тобі в калюжа.
Та в тебе ж не айфон, можна кидати. Опа. Друзі. Ух ти, який гарний. Зійшов. Так, все, тікаємо. Тікаємо звідси. Бо там воно пішов потоп. Звертаємо лавочку, все хорошо. Нам 6 карасів хватить з головою.
Що це таке? Ну, ти знаєш, я це що знімаю.
Земля! Стрьомно.
Та це капець, ти туди полізли.
Ігор, переповзай на колінах. Не останавливайся, йди. Сюди правіше бери. Не, на оцю ветку не йди.
На оцю?
Не йди, да, бач, ветка лежить, отак обходь.
Ну такі тріщини жорсткі.
<laughs>
А ну я хочу прорубати кусочок.
Так диви, воно навіть й не лупа.
Бояться.
А ну давай вдвох зійдемося.
Провалю.
Давай. Так, тихо.
Та диви.
Та ні-ні-ні-ні. Та ну людям ще виходить, блін.
Каже, люди вже.
Дивись.
Ти вчора так мені робив? І скільки там саме?
Ось така ось, дивися. Товщина. Ну, 4, 5.
Ну, 5 есть.
Десь до якраз. Нема рулетки?
4,5, 5. Це ти екстремал. Я думав, сантиметрів 7. Все, друзі, закінчуємо рибалку. Рибалка була класна. Карасик ще продовжує клювати, але ми уїхали оттуда, тому що, ну, лід дуже небезпечний. 11 годин. Закінчуємо рибалку. Перший лід. 2 дні. Непогано порибачили. Тому, кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі. Пока, Ігор.
Пока.
<laughs> Пока.